Пане Леоніде, можна попросити от актуальні акценти розставити, тому що я розумію, власне, із Ізраїля, із Києва трішки по-різному може ситуація сприйматися і виглядати, але до загальної картини варто додати, що певні анонси, скажімо так, можливого удару звучали принаймні від Америки. Трамп доволі прямо говорив, ну не про те, що його повідомили, а про те, що такий удар може бути. І це прив'язувалося до переговорів майбутніх. Були певні попередження від самого Ізраїлю. Але, врешті-решт, удар відбувся швидше, ніж припускала преса. Чому це так і що далі у плані, так би мовити, до чого готові чи мають готуватися, ну, наприклад, жителі Ізраїлю?
Ось буквально декілька хвилин тому завершилася прес-конференція прем'єр-міністра Ізраїля Біньяміна Нетаньяху, де він закликав народ Ізраїля не впадати в ейфорію від успішної операції, адже операція триває і не були зруйновані все, всі цілі ядерної програми Ірану, тому що цих цілей дуже багато, вони знаходяться, зокрема, і під землею. А з цікавих моментів, які пролунали сьогодні від експертів, зокрема Think Tank ай ен ес ес, що а, операція а, відбулася, зокрема, не лише з використанням авіації, а й всередині Ірану. І це була операція з використанням ударних дронів з території Ірану, дуже схожа до української операції «Павутина». Саме ударними дронами було знешкоджено командування або частина командування КВІР, Корпусу вартових Іранської революції, і також балістичні шахти ракет. Одна з причин, чому Іран досі не атакував балістичними ракетами, це те, що він просто не може. Частина з цих ракет була взірвана агентами Мосаду, або ж місцевим повстанням, місцевими, скажімо так, симпатиками Ізраїлю. Одна з причин назви «Лев, що повстає» це взагалі тому, що на прапорі Ірану є лев, прапорі Ірану часів Шаха до Ісламської революції.
Угу.
І Беньямін Нетаньяху ще у четвер, до того, що відбулася вся операція, сказав: мешканці Ірану, час вашого звільнення наближається. Також символічно, що наказ про початок цієї операції він фактично віддав під час урочистого святкування біля Західної стіни за участі президента Аргентини Хав'єра Мілея, коли Беньямін Нетаньяху написав на записці, яку вклав у стіну, що народ Ізраїля як лев підійметься. А, власне, сама операція була узгоджена ще доволі давно. А, як сьогодні зазначив у своїй прес-конференції Беньямін Нетаньяху, сорок років була необхідність від самого початку приходу Ісламської революції нанести цей удар, і двадцять останніх років, коли прем'єр Нетаньяху почав бути прем'єром, він закликав про необхідність не дозволити Ірану мати ядерну зброю, тому що це глобальний режим, який спонсорує тероризм в усьому регіоні. Як ми знаємо, навіть передає балістичні ракети, зокрема і Росії проти України.
Пане Леоніде, я от зараз зазначу для глядачів, щойно на екрані ви бачили записку. Саме це і є документ, так би мовити, оця записка, яку Беньямін Нетаньяху е, вкладав у е, стіну, от із е, цим гаслом і закликом. Пане Леоніде, скажіть, будь ласка, а ну, який план, так би мовити, у Ізраїля, яка перспектива цього? Тому що е, оцінки, які прозвучали від різних країн, е, наприклад, країн Європи, е, це е, пересторога, е, побоювання того, що конфлікт може розростатися. І британський прем'єр про це говорив, Норвей, представники норвезької влади, що це може бути спусковим механізмом е, великого конфлікту на е, Близькому Сході. Конфлікт, безперечно, триває. Це далеко не перші взаємні обстріли. Ми бачили е, дуже потужні удари з боку Ірану, які відбувалися. Але процес перемовин, ну от ніби відбувався контакт між Сполученими Штатами і Іраном. Чому з випередженням перед зустріччю відбувається цей удар?
Я не думаю, що цей удар відбувається з випередженням. Я думаю, що це одна з тактик Дональда Трампа, тому що він хоче вести перемовини під вогнем. І одна з причин, яка дозволяє експертам так думати, це те, що спецпосланник Білого дому Стів Віткофф начебто планує у неділю відвідати Москву. І сьогодні перед цією прес-конференцією Нетаньяху поговорив, зокрема, з Дональдом Трампом, з прем'єром Британії Стармером і з президентом Росії Путіним. Чомусь Трамп вважає, що Росія начебто має якийсь вплив на Іран. Я не думаю, що це насправді так, але це може відбуватися і тому, що є ще один актор у цьому, який не є на Близькому Сході, але все ще дуже зацікавлений, це Китай.
Угу.
Оскільки Іран був одним з інтересів інвестицій Китаю, вони робили там один з торгівельних шляхів, і наразі вони, можна сказати, втрачають свій актив. На цьому, звичайно, хоче заробити і Росія, яка вже отримує свої бенефіти від того, що ціна на нафту Brent після того, як була рекордно низькою, знов підскочила до сімдесяти шести євро за барель.
Угу.
Звичайно, Росія хоче на себе зав'язати теж і торгові шляхи. Саме тому Ем Зе Ес України сьогодні в офіційному, в офіційній заяві висказав теж засторогу, що цей регіональний конфлікт може поставити під загрозу безпеку не лише Близького Сходу, а й всіх інших країн. Тому що не треба забувати, що це є така вісь зла, вони пов'язані один на одній. Росія та Іран – країни-терористи, країни, які бачать своєю метою саме сіяти зло. Ну і не треба забувати про те, що ще дванадцятого червня один з командувачів КВІР, Корпусів вартових Ісламської революції, сказав, що сіоністська е, держава має бути зруйнована. Ну а вже вночі його ліквідували. Проте все ще є багато цілей, ніхто не знає наразі, яка, яким буде відповідь. Ви можете бачити, я не відходжу далеко від укриттів, З третьої години ночі служба тилу Пікуда Ореф сказала всім громадянам Ізраїля бути готовим до миттєвих змін, якщо будуть зафіксовані обстріли балістичні, чи то з Ірану, чи то від іранських проксі хусітів у Ємені, організації Ансар Аллах, буде повідомлено за десять хвилин.
Угу. Угу.
Це достатньо часу для того, щоб ізраїльтяни змогли сховатися в укриття.
Угу.
Стосовно того, що зачинені дипломатичні установи Ізраїлю, це теж відбувається через те, що ніхто не знає, як саме Іран зможе атакувати. І вже були випадки, коли Іран планував терористичні атаки проти євреїв або єврейських громад, або ізраїльських дипломатичних установ в інших країнах, зокрема на Кіпрі, в Греції і Таїланді.
Угу.
Саме тому по всьому світові вирішили перестрахуватися. Але, наприклад, історії про те, що прем'єр Ізраїлю начебто релокувався до Греції, чи покинув Ізраїль, чи то, що писали, що глава Мосаду Девід Барнеа з міністром зі стратегічних питань Дремером не знаходяться в Ізраїлі.
Угу.
Все це є дезінформацією, яка а, має на меті а, заплутати противника. На сьогоднішній день ми вже бачили прес-конференцію Нетаньяху, як я казав, в його офісі. А, і ми можемо очікувати, що атаки Ізраїлю продовжаться. Вони відбувалися не лише вночі, вони відбувалися протягом усього дня, зокрема і по аеропорту в Тегерані, а також є надія, що місцевий спротив, який підбурюється вже родиною Шаха, зокрема донькою Шаха у соціальних мережах, також дасть про себе знати.
Угу.
І не лише Ізраїль готується до якихось атак всередині країни або з території Юдеї, Самарії та так званої зони А, і місцевих арабів та терористичних ячейок, а й Іран, іранський режим готується до того, що можуть використати його територію для якихось атак на ісламську революцію.
Угу. Дякую, пане Леоніде, за вичерпну інформацію. Леонід Барац, український журналіст в Ізраїлі, на прямому зв'язку зі студією телеканалу «Апостроф».